До страйків долучились VFX-художники, а Epic Games здивує своїм софтом. Про це та інше далі у нашому випуску CG-дайджесту. Почнемо з дійсно приємних новин. З'явиться нова генерація дерев для Blender. Процедурний генератор працює на базі Geometry Nodes. Інструмент містить бібліотеку дерев з чотирма породами. Крім генерації самих дерев, тут можливо відтворити реалістично вітер, який задуватиме твої 3D дерева. Після повноцінного релізу творці обіцяють взятись за розширення бібліотеки дерев та за вдосконалення якості самих стовбурів. Інструмент незабаром стане доступним в Blender Market. Unreal Engine розширює власні можливості. Відтепер онлайн-платформа Polywink для 3D-анімації стала сумісна з рушієм Unreal Engine. Polywink базується на технології штучного інтелекту і може не тільки в 3D-анімацію. Тут можливо запросто інтегрувати своїх персонажів в створи для iPhone Motion Capture та багато іншого в Unreal Engine. Ця інтеграція відкриває світ можливостей завдяки функціям і плагінам MetaHuman, дозволяючи творцям легко і точно реалізувати свої задуми. Тут також є можливість створення власного стилізованого 3D персонажа. Загалом сервіс дуже корисний і має великий спектр можливостей, які не один раз стануть в пригоді творцям. Український Stalker 2 покажуть на прийдешній презентації Gamescom. Очікується, що на івенті буде один із найбільших стендів Xbox. Саме там мають розкрити більше деталей по новинці від української GSC Game World. Gamescom почнеться 23 та завершиться 27 серпня. Нагадаємо, що гра розробляється на новенькому Unreal Engine 5, а основні офіси студії були перенесені до Праги в Чехію. В минулому випуску ми розповіли про функціонал нейронки Gen 2. Зараз цей функціонал ентузіасти протестували на мемах. Буквально. Щось анімувалось гарно, а щось дуже і дуже криво. Тільки погляньте на це. Unity запустила AI Marketplace Unity Asset Store. Його мета дуже проста – покращити вибір потрібного інструменту на базі штучного інтелекту. В сторі містяться виключно перевірені сервіси. До нього завезли ще 9 нових, які можна використати при розробці відеоігор або просто художникам. З цілим списком перевірених AI можна ознайомитись за посиланням в описі відео. Які б сервіси на базі штучного інтелекту не запустили, зараз точно не зможеш без навичок в розробці створити власну гру. AI лише додатковий інструмент, з ним не станеш повноцінним розробником. А от з нашим курсом Unity Game Developer цілком можливо. Курс складається з 25 навчальних блоків, з яких 10 практичні. Ментори постійно надаватимуть підтримку і фідбек зробленій роботі. Підходить для початківців, програмістів та геймдизайнерів, які бажають краще розуміти розробників. Після навчання зможеш використовувати мову програмування C#, а також створювати 2D та 3D відеоігри на рушії Unity. Посилання на курс знайдеш в описі відео. На сторінці Unity Game Developer більше дізнаєшся програму навчання та зможеш зайняти місце в групі. Epic Games спільно з Ahead.io випустили офіційну версію xStudio для Windows. xStudio необхідна для професійного постпродакшену фільмів з особливим акцентом на візуальних ефектах і анімації. Тут також можеш зручно переглядати кіно або серіали. Ще одна корисна програма стала доступною користувачам Windows. VFX-художники бунтують та хвилюються про своє майбутнє. Все почалось з масових протестів сценаристів та акторів у голлівудській кіноіндустрії. Але тепер стало неспокійно VFX-художникам, яких також вдосталь працює над кіно. По-перше, вони не мають власної профспілки, яка зможе захистити їх права та роботу. По-друге, страйки не допомагають у боротьбі, а студії продовжують звільнювати спеціалістів. Все через брак замовлень. Очевидно, що не всі студії зіткнулись з браком замовлень, але, на жаль, не всім пощастило. Тому поки що VFX-спеціалісти в кіноіндустрії продовжують втрачати власну роботу. І загалом справи тільки погіршуються. Як вирулити цю кризу, ми точно не підкажемо, а свої думки можеш залишити у коментарях. Скоро завершиться літній розпродаж Rizom UV, який триває з 20 липня по 8 серпня. У тебе ще є час, щоб вхопити необхідний софт за смачним прайсом. Так само є знижки в Unreal Engine Marketplace. Посилання на них знайдеш в описі цього відео. Відбувся реліз AI Stable Diffusion XL 1.0. SDXL 1.0 може генерувати зображення з покращеною контрастністю, яскравими кольорами та реалістичним освітленням за декілька секунд. З моменту запуску бета-версії у квітні користувачі створили понад 35 мільйонів зображень за допомогою цієї моделі. Спробувати новинку можна на їхньому ж сайті. 3 серпня відбувся реліз довгоочікуваного Baldur's Gate 3. Проте гру все ще не анонсували для консолей Xbox. Її потужності бракує для стабільної гри в Baldur's Gate в режимі розділеного екрана. Це не вперше, коли розробники для Xbox випускають гру із запізненням. І у всіх одна проблема. Оптимізація для молодшої консолі Xbox Series S займає більше часу. На цьому моменті ми завершуємо другий випуск CG-дайджесту. Підпишись на Varto School та заглянь в опис відео. Зустрінемося наступного тижня.